Вітаю вас, друзі! Обережно, від цього відео можуть запалати усі російські пропагандисти, тому що те, що я покажу, це їхній страшний сон. Хоча ні, це реальність. А реальність полягає у тому, що українці хочуть до НАТО.
Только членство в НАТО.
Я считаю, нам надо в НАТО идти.
Я думаю, в НАТО.
Да, нужно. Конечно.
Но я в НАТО.
Ми часто чуємо від різних зрадників в Україні, зокрема від тих, що підтримують російську агресію, що нам у жодному випадку не варто йти до Північно-Атлантичного альянсу.
Залог нашего мира – это как раз внеблоковость и нейтральность Украины, когда мы не усиливаем ни один из военных блоков и не становимся передовой.
Той же таки Мураєв каже, що питання вступу до НАТО варто виносити на всеукраїнський референдум.
Нужно, ну, закрепить внеблоковый нейтральный статус, да, на референдуме.
Та він, певно, не знає про соціологічні опитування, тому що згідно із ними майже 60% українців підтримують вступ до НАТО. І якщо референдум відбудеться, результати, я гадаю, зрозуміло, які будуть. На тому, що Україні у жодному разі не варто йти до НАТО, постійно також наголошує і Владімір Путін.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Але коли українці чують оці смішні божевільні вимоги Путіна, то відповідь їхня однозначна.
Негативно. Чому? Ну, це суперечить всім законодавствам держави та всього міру, тому що країна, незалежна країна, вона має право вступати куди зручно та куди може вступати.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним свій коментар. І давайте детальніше поговоримо про те, що насправді українці думають про вступ до НАТО і як ставляться до тих самих божевільних вимог Путіна.
Та хіба можна з цим погодитись, щоб ми відказались від цього? Тільки в НАТО, бо це загарбник, ми з ним не можемо спілкуватися.
Це опитування проводилось не аби де, а на Донбасі, у Краматорську, який раніше був окупований. І тому послухати, що там кажуть люди, іще більш цінно.
Як ви ставитесь до того, що Росія вимагає, аби Україна не вступала до НАТО?
Я про Росію взагалі нічого не хочу слухати, я її ненавиджу.
Бачите, це чергова перемога, велика перемога Владіміра Путіна. Завдяки тому, що він розв'язав війну проти України, навіть на Донбасі його та російських окупантів вже ненавидять. І якщо раніше до війни українці ще сумнівались, чи нам треба вступати до НАТО, то тепер після російської агресії українці переконані – треба.
Хотелось бы.
Чтобы мы вошли в НАТО.
НАТО — це оборонний альянс. НАТО, на відміну від російських окупантів, не розв'язує нові війни і не захоплює чужі території. Тому Україна повинна стати членом альянсу заради нашої ж безпеки.
Ми були незалежними від НАТО і від Росії. А видите, как оно получилось: конфликты, война.
Саме тому Путін і не хоче, а точніше боїться, що Україна вступить до НАТО, тому що тоді проти України буде набагато складніше вести йому загарбницьку війну.
Взагалі-то Росія для мене особисто це агресор. Тобто все, що стосується цієї теми, це дуже боляче мені.
І ще раз, друзі, це не у Львові кажуть, не у Тернополі, не у Луцьку, це кажуть у Краматорську, на Донбасі. І як після цього пропагандисти далі будуть розповідати про якийсь там міфічний російський Донбас?
Все было бы неплохо, если бы только мы не исходили из того, что, во-первых, Донбасс – это русский мир, а во-вторых, там русские люди.
Я переконаний, що дуже багато українців, які сьогодні змушені жити під російською окупацією, чекають не тільки на те, коли Україна звільнить свої території, а також підтримують вступ України до НАТО. І було іще одне опитування у Харкові. Його проводив Іван Проценко.
Вот, хочу на актуальную тему снять опрос.
Перш ніж я покажу вам те опитування, я маю сказати декілька слів про самого Проценка, тому що це дуже цікавий персонаж. Він колишній член так званого антимайдану, він підтримував війну проти України, переїхав навіть свого часу до Москви.
Покажу сейчас, как я живу в Москве. Вот это моя комната. Она, ну, это все, в принципе, на что мне хватает заплатить.
Повідомляють, що він навіть займався фінансуванням російських окупаційних підрозділів на Донбасі, але раптом він взяв і прозрів. Виявляється, руський мір – це туфта.
И чем дальше шло время, тем больше я понимал, что это все туфта.
Раптово цей зрадник навіть зрозумів для себе, що, виявляється, Російська Федерація почала війну проти України і взагалі вона окупант.
Ну, тупо вторжение России вооруженными силами без объявления войны.
Так ось зрадника Івана Проценка, очевидно, наші правоохоронні органи просто взяли і пробачили. Тому він зараз вільно вештається Україною і знімає опитування. Питав у харків'ян також про ставлення до НАТО, і у Харкові відповідали однозначно.
Почему считаете, что нужно вступить?
Но я считаю, что нам как-то надо защищаться.
Але зачекайте, це ж Харків, це не Львів. Росіяни постійно кажуть, що Харків — русский город, а тут виявляється, усе зовсім не так.
Конечно, нужно.
Почему считаете, что нужно?
Залог нашей безопасности против агрессора.
У Києві ситуація щодо ставлення українців до вступу до НАТО аналогічна.
Однозначно членство в НАТО. Почему? Потому что это захист.
Ми звикли до того, що зазвичай таку позицію в Україні має молодь, тому що це нові покоління, які не так були задурені совєтською пропагандою, не жили при Совєтському Союзі, але це, друзі, міф, тому що вступ України до НАТО підтримують також і літні люди.
Дело в том, что при современном состоянии армии членство в НАТО дает больше.
Путін точно переможець. Якщо раніше українці сумнівались, то тепер завдяки Путіну жодних сумнівів немає.
Конечно, в данной ситуации только членство в НАТО.
Я думаю, членство в НАТО.
Проте один момент мені особливо сподобався. Я спочатку дивився відео і побачив чоловіка, який сказав, що він служив у совєтській армії, і думав, зараз почне казати, що він проти НАТО, за Совєтський Союз і так далі.
Я офицер воздушно-десантных войск СССР еще.
Але цей чоловік просто таки завдав нищівного удару по пропагандистам, тому що він, колишній совєтський офіцер, повністю підтримує вступ України до НАТО.
Только НАТО. Это я вам говорю как военный профессионал.
І особливо було приємно послухати, як він сам спілкується із пропагандисткою, тому що питання ставила вже відома вам Антоніна Белоглазова, яка була головою партії Шарія, а раніше вступила до російської нацистської організації та у Москві публічно раділа окупації Криму.
Потому что именно в этот день 3 года назад присоединили Крым к России.
І ось Белоглазова стала казати, що ну може все ж таки не варто Україні йти у НАТО, може, це погано для України, може, ми цим викличемо, не дай Боже, війну, яка триває вже восьмий рік. І чоловік їй заткнув рота.
Это у вас в Киеве войны нет. У нас по всей Украине. Зайдите в госпиталь и посмотрите, сколько там без рук, без ног.
Вона би, може, і зайшла у шпиталь, але тільки до російських солдат, щоб їх підтримати. І я нагадаю, Белоглазова досі ходить на волі абсолютно безкарно. При цьому я маю бути об'єктивним, друзі. Звісно ж, не усі відповіді щодо членства України у НАТО були позитивними. З'являлись і ось отакі індивиди.
И не нужно нам НАТО.
Нам оно не нужно. Вот так вот. Нашей Украине делать нечего. Вот так умом жить надо своим. Вот так.
Були навіть і абсолютно поплавлені божевільні персонажі, які авжеж проти вступу України до НАТО.
Донбасс нас никогда не простит. Сорос сказал, что мы будем Украину использовать в качестве тарана для России.
Одне тіло, яке, очевидно, не знає нічого про російську агресію, захотіло в Таєжний Союз.
Нафиг оно нужно? Вернуть таможенный союз надо.
Та їх усе таки отаких персонажів меншість, а більшість українців абсолютно підтримує вступ України до НАТО. І чим більше російські окупанти будуть нам погрожувати, чим більше вони будуть вести бойові дії проти України, тим більше ставатиме українців, які будуть підтримувати вступ України до Північно-Атлантичного альянсу.